Мета прес-конференції – ознайомити громадян із роботами міністерства та координаційного центру, а також із видами послуг, що надаються населенню.
Є такий у нас на цей рік запланований проект «Я маю право». Тобто ми десь хочемо бути ближчими до людей, до наших громадян, доводити їх до відома їхні права, тому що громадяни, наскільки вони обізнані своїми правами, наскільки вони є захищеними.
За підсумками роботи державних нотаріусів показники зростають, а бюджет поповнюється.
Державними нотаріусами стягнуто до державного бюджету 576 тисяч державного мита. І ця сума на 28 тисяч більше, ніж за аналогічний період минулого року. Тобто наповнення бюджету більше як на півмільйона. І це є кошти, які поступають до наших місцевих бюджетів, це майже 600 тисяч, це ті кошти, які стягнуті державними нотаріусами області.
Спостерігається також покращення роботи органів Державної виконавчої служби в сторону відновлення основних прав громадян. За перше півріччя 2017 року до державного бюджету стягнуто 4 мільйони 822 тисячі гривень виконавчого збору.
В порівнянні з 2016 роком ця сума майже на мільйон більша, яка стосується виконавчого збору. Це також говорить про позитивний показник роботи Державної виконавчої служби.
Зміни відбулися у процесі державної реєстрації організацій і спілок, громадянських об'єднань, формувань та друкованих ЗМІ.
Громадські об'єднання реєструвалися зміни до 1 липня безкоштовно. Цей термін вже закінчився, тому вже громадські організації зміни до, наприклад, там, керівного складу, чи до статуту, чи зміна керівника, вона супроводжується вже оплатою в розмірі 160 гривень.
Змінюються і підходи щодо надання безоплатної правової допомоги.
Правова допомога надавалась громадянам тільки в кримінальних справах до липня 2015 року. З липня 2015 року визначеним категоріям громадян в законі про безоплатну правову допомогу надається правова допомога у цивільних, адміністративних справах, а також потерпілим у кримінальному процесі.
Працівники стверджують, реформи, що відбуваються в Україні, є необхідними та закликають до співпраці молодих фахівців.
Велику долю цих реформ покладено на Міністерство юстиції України і на його структурні підрозділи. Тому, звичайно, працюємо над тим, щоб і надалі ці реформи впроваджувати в життя. Основним своїм завданням бачимо доведення їх до громадян, оскільки незнання того, що відбувається, приводить до того, що люди ними не завжди зможуть скористатися.
В управлінні запевняють і надалі інформуватимуть населення про роботу над реалізацією нових проєктів. Тетяна Мельник, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.